Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео продовжую робити традиційний розклад на щодень для України. І сьогодні ми з вами будемо робити прогноз на черговий тиждень травня. Період з вісімнадцятого, а правильніше з дев'ятнадцятого до двадцять п'ятого травня. Яким буде цей тиждень, передостанній тиждень травня, що важливого нам відкриє, які перспективи, дай Бог покаже обмін, той, який заявлений тисячу на тисячу, тому що інформація прийшла, що обмін має відбутись, та й взагалі, що цікавого сьогодні з вами довідаємось. Будемо зараз з'ясовувати. Нагадую, що є прогноз по регіонах гарячих точках України. В коментарях під цим відео прикріплю посилання. На травень двадцять п'ятого року мається на увазі цей прогноз я складав. Також дякую всім тим, хто підписується. Наша ютубна родина ще зросла, нас вже триста сім тисяч. Дякую також спонсорам мого ютуб каналу і всім, хто коментує, підписується, ставить вподобайки, поширює відео. Завдяки вам наша активність зростає, і якомога більша кількість людей може дізнатися правдиву інформацію, а також алгоритми, як правильно працювати, щоб наблизити завершення війни в Україні і нашу перемогу. Записую я сьогоднішнє відео сімнадцятого травня. Знову бачите камін. На дворі така, знаєте, прохолодна погода. Дуже цікаво дивує погодою травень, коли кажуть, і неможливе стає можливим, тому наближаємо нашу перемогу. Так, загальна характеристика тижня. Тиждень духовності і духовного росту, розвитку і чергового пробудження, і чергових переходів. Ну, бачите, карти самі підказують. А, далі, хочу подивитися. Ну, без того ніяк і нікуди. Все, що відбувається на рівні енергії, переходить на рівень фізики. Тільки так працює ці всі механізми. Ой, взагалі прекрасна карта. Дай Бог, щоб так і було і побільше. Перемога та успіх. Перемог нам та успіхів побільше. Щось дуже яскраво, так аж, аж, аж засяяло, засяяло. Так. Далі дивимося. Тиждень перемог та успіхів. Притягуємо нашу реальність, вона створена. Та, яка про мир, де мир, де перемога, де завершилась війна, допомога, обміни і прихід по нашому запиту того, що нам необхідно. Шість пентаклів. Так. Тут у нас імператор, сила, Також це про покровительство і бунтарський дух прорив. І ще сьогодні взяв цей розклад, чомусь цю колоду тіней архетипів. От загальна характеристика, що йде підказка. Може, в дійсності ще якісь підказки, що нам додатково варто прийняти до уваги. Бути оптимістами, правильно мислити, правильно відправляти запити, правильно по енергії, так як, ну, про це я зроблю окреме відео, про правильне прощення, щоб ще більше нам наше повернути, а тим, як ми кажемо, нашим ворогам пошвидше справедливої розплати та покарання за скоєне. Але про це я кажу, я так готую матеріал, буде окреме відео. Але карта оптиміста. Значить, з шести карт, з п'яти, правильніше, буде відбуватись події, які дадуть нам можливість розуміти, що далі в такому переможному, оптимістичному форматі. Про звільнення, про допомогу, про покровительство. Цікаво. Понеділок. Понеділок. Карта тиші. Так і би, дай Бог, дай би Бог, щоб так і було. З понеділка повна тиша. Це в нас перша чакра, база, основа, пастка страху. Відкидаємо страхи, відкидаємо сумніви. Особливо моє звернення для тих, хто практикує, як маги, як езотерик, як духовні практики, як люди, які в цьому світі духовному працюють. Відкидайте всі сумніви і страхи, ви все робите правильно. Робіть це і далі, і побільше. Це є результативним. Баланс карта. І жодні паразитарні системи не розхитають вашої віри. Істина, правда відкривається, істина настає, і чергові важливі події відбуваються. По архетипах що в нас? Бодхісаттва. Мир, мир, мир. Світ для миру, мир для світу. Така чомусь фраза народилась. Світ для миру, мир для світу. А, ну, вроді, загалом карти такі... Та не вроді, карти загалом добрі, а оце йде не пастка страху, це вкотре йде наголос. Що би там не було, як би там не було, як би не залякували ті гади, ми йдемо до нашої поставленої цілі, вперто і наполегливо. І нашим воїнам допомагаємо. Хто чим може, хто як вміє, хто як знає. Так, вівторок. Карта моральності. Знов якийсь примус до чогось такого не вельми доброго для нас, але переборем. По архетипах німфа. Стійте на своєму.
Угу. Тут карта боротьба ще якась, захочуть, щоб якось от поразка була. Стійте на своєму. І буде по правосуддю. Такий день. Моментами напружений, моментами пробивний. Стоїмо на своєму, і справедливість буде встановлена. Але по енергії день напружений, навіть по тій п'ятірці мечів. Це в нас що, двадцяте число. Угу. Далі, середа, карта врожаю. Ну от бачите, є по енергії, цей навіть по датах вісімнадцяте, двадцяте, двадцять п'яте. Це такі от дати, навколо яких можливість по обміну полоненими активна. Мужчина, карта в нас такого вітрув'янська людина. Правильна, досконала симетрія. Прискорений рух. Загадуємо бажання. Покровительство, ініціатива, розмови та якісь важливі, так хочеться сказати, запроваджені санкції проти Росії. І, знову ж таки, рухаємось тоді, коли бачимо чітко шлях, в темряві очікуємо, спостерігаємо, аналізуємо і, знову ж таки, відкидаємо страхи, а також підсилюємось тими силами і можливостями, які навколо нас. А ми можемо ще більше. Четвер. Такий вплив, що пов'язано з ментальним, з розумовим. Лікар. Зцілимось. Що мене називають духовний вчитель, духовний практик, духовний наставник, духовний ментор. Відправляю всім зцілення, хай піднімаються ваші енерговібрації, хай працюють в автоматичному режимі все, що зараз необхідно для перемоги, для об'єднання всіх нас, для активації ще більшої сили і подолання перешкод. Подолання перешкод та випробувань. Подолаємо все, що треба. Нові горизонти, можливості та новий важливий рух і об'єднання в нові важливі союзи кооперації. І знов нас про жертву. День по енергії також гострий по Україні, будьте уважні, обережні в цей день, особливо хто мешкає на тих регіонах, в тих регіонах, де постійно є якісь загрози прильотів. Але ж про жертву я також говорив. Ми віддаємо в жертву всякі негативні сценарії. І так і кажемо до нашого Творця: забери ось це жертва, цей весь негатив і перероби його нам в благе. Отакий ставимо запит. П'ятниця.
П'ятниця. Так, далі. Раз, два, три, чотири. Так. П'ятниця. Ой, яка прекрасна карта. Карта Творця. Може, Папа Римський знову буде якісь важливі заяви робити. Чи може в Україну приїде? Викриття махінаторів. Це у нас двадцять третє число. Знову про духовний ріст і розвиток. Тільки наша душа бачить правду. Давайте запит до вашої душі, вона поведе вас правильним шляхом і правдивим. Інтенсивний рух вперед, реалізація того, чого ми хочемо. І нові технології, які приходять в Україну. Технічна сторона питання важлива. І м, продовження руху переговорного, до, який веде до припинення вогню, до припинення бойових дій. Цей тиждень в цьому плані також важливий. Субота. Малими кроками до великої перемоги я цю карту називаю. Санта-Клаус, добродійник такий. Голуб миру, мирні якісь звістки. Карта могутності теж так намальована. Сила в нас більше, ніж ми собі уявляємо. Відкриваємо її. Сяємо! Сяємо! Колесо фортуни, зміна циклів, успіхи, удача за нами, за Україною. І обнулення, народження нового, а також новий альтернативний шлях. Там не тільки вже план Б, а і В, і Г, і Д. Все продумано, все активовано. І неділя. Зцілення з картою прориву випало, прям дві карти зразу. Зцілення духовне, душевне, ми його теж просимо. І от, як я кажу, про прощення. Ніхто вас не заставляє любити своїх ворогів. Але внутрішньо це стан, коли йде точка нейтральності. Ті, хто мене чують, то почують. Реагуємо швидко, емоціонуємо повільно. Або не, не емоціонуємо. Негативні ж емоції зжирають вас. Нейтралітет, повертаємо собі своє, прошу прощення і прощаю, відпускаю, на Верховний суд абсолютного розуму відправляю. Швидко відбудеться оцей Верховний суд тоді над тими всякими ворогами і недоброжелателями. Це використовуємо чи в контексті якихось особистих ситуацій такий алгоритм, чи в контексті, в принципі, глобальній. Тому почуйте, про що я кажу. Викриття ж якихось ворожих планів, сила з нами, мудрий вибір, Ой, зараз, зараз, зараз. Не всю колоду все. Місяць був аркан і ієрофант, покровительство. Вищі сили з нами. Все буде добре. Чумацький шлях, вірний шлях, колісниця, рух вперед. Конкурент і тут зцілення. Зцілення від конкуренції. Ви знаєте, вкотре переконуюсь, що Україна стає тією важливою точкою духовного пробудження світу, цією країною, яка по-новому об'єднує, запускає необхідні енергодуховні процеси. Тому продовжуємо в такому ж руслі працювати. Почуйте мої слова правильно, зрозумійте мої послання. Звертаюсь до ваших душ, а душі ваші знають і почують те, що я кажу. Наповнюйте світлом, благодаттю, випромінюйте світло, високі вібрації, і сили ще більше прибуде, а отже ми ще ближче наблизимо завершення війни і та реальність, яка вже сформована, ми в неї швидше перейдемо. Хай буде так. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Почуємось. Бережіть себе.